Всім привіт! Kozak Harps в ефірі. А, трішки розкажу про взаємодію з іншими дримбарями, майстрами. У мене така акція, ну не знаю, акція, моя така ідея. Я пропоную майстрам, українським майстрам, яких я поважаю, і цікаво зробити творчий обмін, я пропоную мінятися інструментами. Тобто я роблю на замовлення для майстра, з яким буду мінятися, він на обмін мені свій інструмент власного виробництва. Ми міняємося, на сторінці один одного постимо, рекламуємо, не знаю, як, як хочете називайте це. Це така підтримка, скажімо так, вітчизняного виробника і, ну, взаємодія цікава, в принципі. Мені для колекції нові інструменти, комусь таке знайомство, інструментальне знайомство, віртуальне знайомство з майстрами. Оцей, наприклад, їде в місто Харків до майстра Олександра Овчаренко. От, він мені відправить інструмент, і так, таким чином ми ближче познайомимося як майстри. Так я його в інтернеті, в соцмережах ми спілкуємось, а в житті ніколи не бачив, тепер буду знати його по інструменту. Ось така історія, все ж хотів розказати. Тому майстри, які хочуть познайомитись зі мною через мій інструмент, то ми можемо обмінятися інструментами. Незважаючи, у кого скільки коштує інструмент, тут не про гроші зараз йдеться, не про кошти, а просто про творчу взаємодію. Тобто міняємось інструмент на інструмент і постимо один одного думки і побажання один одному. От. Тому, хто хоче, звертайтеся, будемо домовлятися. Всім гарного дня, дримбайте і все буде дримба.